Їдемо до епіцентра. Фактично нічого не змінили, кілька нових гравців прийшли. Прийшли два абсолютно випадкових іспанця команди рівня Санта-Коломи.
Що значить рівня Санта-Коломи?
Ну добре, добре.
Ти що, це якби ти тиждень тому такі слова говорив, то так, але зараз уже все.
Якісь іспанці. Вони там взялися, і що це за гравці? Борячук прийшов, Янаков прийшов, і все. Команда і так була непогана, і наскільки я розумію, що це команда, яка, в принципі, враховуючи можливості, враховуючи спонсорство, враховуючи власника, команда, яка може зайти всерйоз. І явний приклад – це волейбольний епіцентр, в який гроші вкладаються стабільно, багато, активно. Власники епіцентра не шкодують гроші на розвиток інфраструктури. Думаю, що буде там перебудований стадіон, і вони вдома, врешті-решт, будуть грати не в Тернополі. І якось в мене на проєкт епіцентр, який входить сюди, поки що позитивно, тому що ніби як система є, ніби тренер є, ніби хороше підґрунтя є, і ніби якихось редфлегів немає, окрім того, що власник в Верховній Раді голосує як притрушений.
Ти якраз про волейбол добре згадав, тому що наразі все виглядає таким чином, що волейбол – це для сімейства Герег спорт душі, тобто вони готові туди вкладати гроші. А футбол – це, ну, він є, ми йому допомагаємо, але нема такого, що вкладаємо величезні гроші. Тому для футбольного клубу «Епіцентр» і того розвитку, який ти їм намалював навіть тут, дуже важливо, щоб вони мали якийсь результат. Якщо будуть перемоги, то, можливо, будуть там покращення більше. Ну, нехай стадіон вони якось відбудують разом з містом, тому що і для міста це ж теж важливо, для Кам'янця-Подільського, щоб там був футбол. Але розвиток великий, ну, складно, тому що був уже цей репортаж Діми Поворознюка з розташування, скажімо так, цього клубу. І після того, як ось цей репортаж вийшов, називати це клубом дуже складно. Це команда. Я пам'ятаю, ЦСКА Київ була така команда вже в пізні часи свого існування, і у все, що було цього клубу, це автобус, так і епіцентр. Але, ну, якщо будуть перемоги, можливо, буде цей розвиток.